Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності, якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є перешкоди на дорогах на любов, що заважає зустріти друга на все життя, другу половину, вірну людину, щирі почуття. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Так, тут закрили дорогу. Дійсно, вам по долі бути у парі. Щаслива доля. Це все я заперечу, убираю весь негатив. Причому в, і в коханні, і в фінансах закрита дорога. Заперечую весь негатив, убираю. По долі йде людина, чоловік, дівчина, жінка, дружина, мають бути відносини і ще мають бути діти. Якщо ви мрієте про дітей, то вам йдуть, ну, родина, дітки. А тут закрито. Скажіть, хто робив? Хто закривав дороги? Чоловік. Вийшов чоловік агресивний, дуже агресивний. Він не показує свою агресію, до вас ставиться, ну, як друзі, може бути. Ви прив'язані, дуже сильно боїться, що ви зможете піти, якимсь чином вирватися.
Він відчуває, знає, що можуть бути у вас відносини, що ви готові до відносин, і руйнує навмисно, закриваю вам це. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, отсікаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Отсікаю ворога на віки вічні, всю агресію одвертаю, одрізаю ворогів. Більше не можуть втручатися у ваше життя, негативні програми ставити. Відкриваю дороги на любов, на гроші, дорога відкрита. Буде так і так буде. Знімаю всі привіт. Боже, прокляття. Відкриваю шлях на любов. Буде так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, які є перешкоди, що заважає е, зустріти кохану людину, друга на все життя, відносини, щирі почуття. Зараз відбувається Верховний суд. Дуже цікаво, у вас можуть бути стосунки, може людина <clears throat> тримає вас чим-то. Фінансова стабільність, от може так вас лякає. Ну ви самотні, у вас нехороші відносини. Дивіться, тут ще, може, ви в відносинах із людиною, яка залежна від алкоголю. Ще можуть бути... Зараз все налагодиться. Як вийти із цієї ситуації?
Заспокоїтесь. У вас воно саме, от янголи-охоронці вам пробудують цей шлях. У вас буде свадьба, будуть е, <clears throat> складатись такі обставини, що ви зможете вирватися з важкої якоїсь ситуації. Тут як важка ситуація, але вам не треба ні за що боротися, вам треба заспокоїтись, займатися своєю, як, своїм житлом. Може, у вас нема свого житла. От. Своїм станом заспокоїтесь, щоб ви не сварились, не були в агресивному стані. Негатив убираю. Скажіть, допоможіть вищі сили, що робити? Зараз. Угу. Тут треба ще зняти. Комусь були заплачені такі гроші і робили на самотність. Це ще момент. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше нема жодної перешкоди на дорогах на любов. Відкривається шлях. Всі порчі, прокляття, порчу на самотність знімаю, вінець безшлюб'я знімаю, кладовицьку магію негативну анулірую, більше не працює. Відкриваю шляхи дороги на любов, на вірну людину, друга, на все життя. Щирі почуття буде так і так буде. Знімаю повністю весь негатив, убираю, відкриваю шлях на любов. Буде так і так буде. Більше немає жодної перешкоди, дорога відкрита. Весь негатив, всі програми негативні, прокляття, порчі, мороки знімаю, прив'язки негативні знімаю, відсікаю, повертаю назад тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Перекриваю. Дорога відкрита. Більше не можу втручатися вже. Перекрив.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на другу половину, друга на все життя, вірні почуття. Буде так і так буде. Більше немає колдовська має, порчі нас. От, так що все буде добре, ви заспокоїтесь, ви займаєтесь собою, виходите із усіх залежностей, щоб у вас була фінансова незалежність, щоб у вас були е, зайві, е, верніше, шкідлива звичка, от з нею треба завершити. Вам треба себе відновити, енергію. І янголи-охоронці для вас зараз будуть пробудовувати дорогу до коханої людини. Так, прошу, це питання на загальний розгляд від глядачів. Може програтися і в того, хто питає, і в того, хто дивиться. Всіх, хто дивиться, скажіть, вищі сили, допоможіть. Як пройде переїзд до України? Чи є якісь перешкоди? Угу. Закривають дорогу дуже сильно. <clears throat> Втручаються. Це розбиває серце, це дуже важко. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Скажіть, допоможіть, як пройде переїзд <clears throat> до України?
Перемога. Вам можуть збивати із шляху, говорити, що в Україні немає роботи, не можна заробити грошей, щоб, щоб відмов, відмовляють, може так, що не, не буде де жити, не буде грошей. Але тут перемога, карта перемоги, що є де жити. Скажіть, вищі сили, що робить? Боже, як закривають шлях. Все буде добре. Заперечую, всі привороти знімаю, мороки знімаю, негативні програми анулірую, більше не працюють. Відкриваю дорогу до України. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги до України. Більше нема жодної перешкоди. Перекриваю, перекриваю. Всі програми знімаю негативні, убираю. Дорога відкрита. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги до України. Одведіть, одверніть всі негативні програми, мороки, привороти, перекриття доріг знімаю. Відкривається шлях до України. Буде так і так буде. Дорога відкрита. Буде так. Так, і наступне питання ще, чи є негатив на квартирі або на будинку зараз, і чи буде переїзд? Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть. Це може програтись того, хто питає, і усі, хто дивиться на загальний розгляд питання, чи є негатив на квартирі, будинку, і чи буде переїзд.
Там буде переїзд. Негатив був, але у вас е, е, захист стоїть, воно все очищається. Просто дуже сильне пригнічення, виснаження, депресія. Вам вдалося врятувати ситуацію. Ну, тут виходить переїзд. Дуже хороші карти. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, чи є зараз негатив на будинку? Зараз є. Перемога. Не, не бачу негативу, зараз нема. Може, раніше і робився, але все цю ситуацію вже закрито, почищено і захист стоїть. Але ви як немає енергії, пригнічені. І у вас може бути депресія. <clears throat> Вийшли карти, що ви пережили щось дуже таку агресію, якусь дуже стрес сильний. І як знаходитись, да, може бути як депресивний стан, апатія. Це буде несподівано, переїзд. Все складеться дуже гарно для вас. Це така несподіванка для вас, дуже хороші карти. Перекриваю. На новій квартирі, в новому будинку буде дуже хороше життя. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкривається шлях. Перекриваю. Більше ніщо не заважає бути щасливим, щасливою тим, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям, більше ніщо не заважає бути щасливим. Відкриваю дороги на любов, відкриваю дороги на гроші, на власне житло, відкриваю дорогу на здоров'я. Більше немає жодної причини для депресії. Буде так, так буде. Дорога відкрита.
Так що сьогодні така вийшла кава. Дякую всім за увагу. Будь ласка, бережіть себе, будьте щасливі, займайтеся собою, відновлюйте свою енергетику, питайте, що ви хочете. Самі себе питайте щиро, і це здійснюйте свої мрії. От. Вам можна бути щасливими, багатими, здоровими. Буде так. Ще хочу нагадати, не забувайте про військових України. Обов'язково майте, пам'ятайте, що треба допомогти. Хоча б одну гривню, невеликі суми, вони дуже гарно допомагають військовим. Допомагайте, будь ласка. Бажаю всім бути здоровими, щоб вас любили, ви любили. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!